Як здійснювати намір або бажання на цвяхах? Привіт, мене звати Юля, я займаюся цвяхотерапією і буду тобі розказувати більше про цвяхи. Коли ви будете уявляти своє бажання, потрібно думати і почуватися так, ніби це вже у вас є. Наприклад, у вас є робота мрії, яку ви давно хотіли і вже маєте. Ви уявляєте, як ви класно почуваєтесь, скільки у вас грошей на карті, список покупок дивитесь, і ви вже в цих, в цьому стані стаєте на цвяхи. Коли ви стаєте на цвяхи, ваш мозок починає шукати останній позитивний спогад, який у вас був. І це якраз таки той, який ви собі уявляли про роботу, про роботу мрії. І шукає будь-які шляхи, щоб повернути вас в той стан. І потім ви починаєте помічати те, чого раніше зовсім не бачили. Наприклад, об'яву про пошук співробітників десь біля під'їзду, або якийсь лист про пропозицію з роботою в папці СПА і так далі. От для цього стають люди на цвяхи. Я вас запрошую.